Привіт, малята! Я веселий чарівник, чи готові зі мною гратись? Ну тоді розпочали. Я веселий чарівник, перетворювать все звик. Щойно ви були малята, а тепер вже пташенята. Пташенята скрізь літають і зерняточка шукають. Прилетіли до дороги, повсідались, погреблись і зерняточка знайшлись. Молодці, мої малята, любі хлопчики і дівчатка, добре грались, розважались, а тепер прийшов вже час і на вулиці гулять.